Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Сьогодні пропоную вашій увазі вправу, яку можна використати на уроках, де передбачено або де йдеться про якесь будівництво, наприклад, будування Вавилонської вежі або ж притчу про дім на скелі. Також можна використати в темах, які передбачають спільну працю, де б дітки могли вчитися домовлятися, спільно працювати і досягати певного результату. Отож, для вправи нам необхідно мати соломинки для пиття соку чи води, мати скотч, а також можна ще додати пластилін. Завдання полягає в тому, що ми діток ділимо на команди, роздаємо їм одинакову кількість соломинок, аби вони не сварилися, і даємо їм обмежений час, наприклад, 10 хвилин. За цей час вони мають побудувати найвищу вежу. Як це зробити? Це їхня фантазія. Яким способом, але використовуючи тільки ці матеріали, які ми їм дали. Отож перемагає той, хто побудував найвищу вежу і вклався в той час, який ми сказали.